Чоловіки, які без перешкод можуть виїжджати за кордон. Як ви цього домоглися? Найкращі теми україномовного Реддіта. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Це питання стосується тих, хто може офіційно перетинати кордон, коли захоче. Плавців Тиси та покорювачів гір Румунії це не стосується. Вивчився не на хайпову спеціальність, а на інженера. Пішов працювати не в хайпову компанію, а на державний завод. Тепер маю і вільний виїзд, і цікаву роботу. Вважаю це кармою. Ти можеш бути водночас і хитро виїбаним інженером, і військово зобов'язаним з дефіцитною воскою, яка не підлягає бронюванню, як декілька чуваків з мого заводу. Що тоді теж карма? Ох уж ці скромні понторези. Заздрять чуваки, які не здали сопромат. Навіть зараз на заводах є вакансії, які підлягають і бронюванню, і виїзду. Але знайти талановитого інженера – проблема. Нещодавно кілька місяців не міг виїхати, бо мене не було ким замінити. Так і є. Токарів навчаємо за свій кошт. Курс від ХААС шістдесят тисяч. Другу зміну ніяк не запустимо, бо людей все одно не вистачає. Бронювання, зарплата від однієї тисячі доларів. Але похеру. Залишилися тільки три де-дизайнери, котрі не в змозі зробити навіть модель для принтера. Таке враження, що вони вміють малювати тільки фембоїв. Інженер – це топ-спеціальність. У дев'яноста п'яти відсотків людей для цього немає навіть розумових здібностей. А так звані хайпові, типу програмістів, теж легко виїжджають. Проблема у нижнього класу людей. Ті варіанти, що знаю, це реально люди з болячками та списані, ті, що вже демобілізувалися, і ті, що мають трьох і більше дітей. Але навіть у таких випадках чув про нервові ситуації, коли прикордонники немало потріпали людям нерви. Ну а раптом ти діагноз купив, а діти тільки на папері. Хто ж тебе так просто випустить з цієї банки з крабами? Воно виглядало особливо дивно, коли ці люди вже не в перший раз їздили за кордон, але в якийсь момент попали на злого прикордонника. Не злого, а який вважає себе обділеним, тож починає всіляко натякати на хабар приблизно у сім тисяч баксів. Ага, у мене було. Їдемо я, жінка, троє дітей, мама і теща. Забрали в усіх паспорти і починає виїбуватись. Навіть не питає, а стверджує, діти, каже, не твої. Ну звісно, всі шість паспортів з однаковими прізвищами підроблені. Там хочуть хабар, аж пищать. Сподіваюся, ця система колись зміниться. Мене визнали непридатним, але вже майже рік не можу отримати документи, щоб мати змогу виїжджати. Це ти зараз непридатний, а завтра Кабмін дупою вильне і цілком годний штурмовик. Тому як же ж тебе випустити? І ще й, мабуть, безкоштовно. Це, до речі, цілком реальна ситуація. У мене так і сталося в травні двадцять четвертого. Був непридатним. Тримали документи, поки у листопаді я не перейшов у категорію обмежено придатних. Тепер хочуть, щоб я повторно пройшов В Л К для того, щоб записати в обмежено придатні.
Це так знайомо. Правда, свої через рік я все ж таки отримав. Мені вже повертали рази чотири, просто якісь помилки чи зміни в написанні. Як же прекрасно працює система. Гарна спроба, пане майор. Чисто із цікавості, навіть якщо це якийсь ТЦКшник. Що конкретно ви думаєте він зробить з цією інформацією? Все дуже просто, мобілізувався ще у двадцять другому, але вперше поїхав лише у минулому році. Перед цим було якось не до того, а зараз вже не дуже хочеться витрачати дні, щоби була більша компенсація за невитрачену відпустку. Хоча, думаю, на день народження знову кудись поїду на тиждень. Вступили до партії «Слуга народу». Військовослужбовці Сил оборони України можуть їздити за кордон за погодженням командира частини. Але це ж не коли захоче. Так виходить не у військових теж. Також не коли захочеш. Онкологія. Є можливість виїжджати, але ще не виїжджав. Це взагалі стало тим ще сюрпризом. Краще б такого сюрприза не було. У багатьох виданнях пишуть, що перетинати кордон можуть ті, хто має відстрочку, викладачі, студенти тощо. Але я сумніваюся, що студента так просто пропустять. Я студент і мене пропустили, але там є чіткий перелік вимог, тобто цю можливість мають не всі студенти. Можу виїхати, троє пацанів, але не хочу. Для зрадойобів рік воював у десантно-штурмових. Троє моїх друзів домовлялися з Т Ц К за шість тисяч франклінів. Вони перетинали кордон з Угорщиною з різницею у місяць. Знайомий на момент початку війни мав двох дітей, рік помикався та всиновив ще одного. Ще пройшло десь півроку і їздить куди захоче, але звалювати не хоче, постійно вертається в Україну. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули або ще сьогодні почуєте. Також просимо підписатися, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. Коли служив у армії, їздив у відпустку за кордон. Знайомі та друзі пересікали кордон як особи, які здійснюють догляд за інвалідами-батьками. Зараз я звільнений з армії за станом здоров'я і відповідно виключений з обліку. Але я нікуди не їздив і не знаю, чи поїду найближчим часом. Знайомі з трьома дітьми спокійно їздять туди-сюди. В мене знайомий з двома дітьми від першого шлюбу і одна дитина від другого. Доказує, що він не ішак і має на щось право, бо пану воєнкому ця математика здалася дивною. Будучи в армії, двічі був у відпустці за кордоном, але це теж не стовідсоткова гарантія. Як завжди, все залежить від командира. Ну, законні причини для відстрочки нібито всім відомі. Якщо в тебе такої немає, то хіба що корупційними шляхами робити собі такі документи. Але, як я знаю, зараз це коштує від двадцяти ка і є величезний ризик, що кинуть. Тому нахуй воно тобі треба. Був визнаний непридатним за станом здоров'я, сильні проблеми з зором і очима, і виключений з військовозобов'язаних влітку двадцять третього. З того часу був за кордоном двічі, один раз у відрядженні і один раз в поїзді до друзів. Офіційна працевлаштованість на об'єкт критичної інфраструктури, бронь через Дію, далі наказ на відпустку і документи, які підтверджують бронь готеля десь за кордоном, квитки і так далі. Пакет документів схожий на ті, що були до безвізу.
Військові у відпустку, шлях, заброньовані працівники критичних підприємств в командировку, але для цього потрібно лише письмове розпорядження керівника. Шлях же все, агій. Я не слідкую, як він зараз називається, але ж волонтери і далекобійники якось їздять. А на сьогодні все. Дуже дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit U A Talks. А ще ми створили телеграм-бот, за допомогою якого ви можете абсолютно анонімно прислати до нас вашу історію або питання, або коментар, який ми перенаправимо до нашої спільноти. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.